Мега розпродаж на Розпакуй ТВ. Останні екземпляри пилок Стронг зі знижкою. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Увага! Акційна ціна діє, поки транслюється ролик. Є можливість безкоштовної доставки. Пилки Стронг – це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилками Стронг. Обирайте базову модель або модель на телескопічній ручці та замовляйте просто зараз. Поспішайте, розбирають швидко. Тільки подивіться, як швидко вони справляються навіть з товстими гілками. Пилки Стронг зручні у використанні та мобільні. Раз і готово. Досить мучитись зі стандартними габаритними пилками. Телефонуйте та замовляйте надійний і зручний інструмент пилки Стронг. Розпродаж! Встигніть придбати, поки товар є у наявності. Знизили ціну максимально. Потужні пилки Стронг усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Вигідно купувати саме зараз. Телефонуйте.